Привіт! Сьогодні в нашому відео 5 найгучніших скандалів, пов'язаних з народними депутатами України під час війни. Деякі з цих випадків викликали справжній резонанс в українському суспільстві. Отже, почнемо. Микола Тищенко – один із найбільш скандальних депутатів під час війни. Найбільший резонанс викликала його поїздка до Таїланду в січні 2023 року. Офіційно Тищенко мав зустрітися з українською діаспорою, але фотографії з курортів викликали обурення громадськості. Відзначився народний депутат і скандальною заявою про мобілізацію, в якій він пояснював, що Конституція йому дозволяє не воювати. А також у деяких ЗМІ стверджувалося, що Тищенко, залучений до постачання гуманітарки, використав свої зв'язки для особистих вигод. Останнім і найгучнішим скандалом за участі Миколи Тищенка є побиття колишнього військового у Дніпрі.
Ой-ой-ой.
Віктор Медведчук – один із найбільш впливових проросійських політиків в Україні, голова політради партії ОПЗЖ і кум Володимира Путіна. Ще до війни його підозрювали в державній зраді через участь у схемах, які загрожували національній безпеці України. Але найгучніший скандал стався після початку повномасштабного вторгнення, коли він спробував втекти з-під домашнього арешту. У квітні 2022 року Медведчука затримала СБУ, а пізніше він був обміняний на українських військовополонених, що підняло нову хвилю обговорень.
Медведчука під виглядом військового ЗСУ, нібито у супроводі колег, хотіли відвести до українського кордону. Там човном переправити до так званої Придністровської Молдавської Республіки, де на нього вже чекала евакуаційна група спецпризначенців ФСБ. Вони й повинні були доставити Медведчука до Москви.
У серпні 2021 року тодішній нардеп від «Слуги народу» Олександр Трухін скоїв ДТП, в якій постраждали шестеро людей, зокрема двоє дітей. Він намагався уникнути відповідальності, пропонуючи хабар поліцейським, а відео цієї спроби стало вірусним вже під час війни, що здійняло нову хвилю обурення серед українців.
Я тихонечко в лес уйду.
Не получится.
Я с Денисом поговорю.
С каким Денисом?
Я Денис Ланцев.
Я тебя прошу.
Пойми меня правильно.
Я тебя прошу.
У меня за это криминальная ответственность.
Я тебя прошу.
Я не могу.
Я тебя прошу, я тихонечко сейчас посиду, отвернись, уйди.
Я не могу. Не могу. Никак, ни в коем случае. Не дай бог. Смотрите, он человек еле, еле двигается.
Но я тебя прошу, не исполняй. Не исполняй.
Я не исполняю.
У лютому 2023 року Трухін зізнався, що пропонував поліцейським хабар. Політик пішов на угоду зі слідством і був зобов'язаний сплатити 6 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ і ще 68 тисяч гривень штрафу. Ілля Кива, депутат ОПЗЖ, потрапив у скандал через свої проросійські висловлювання під час війни. Він підтримував дії Росії і виправдовував вторгнення. Згодом Кива втік до Росії, де продовжував свою антиукраїнську діяльність. 6 грудня 2023 року стало відомо, що зрадник України і прихильник руського міра Ілля Кива помер.
Украина – это неотъемлемая часть исконно русской земли.
У липні 2023 року журналісти дізналися про відпочинок у дорогому п'ятизірковому готелі на Мальдівах нардепа з фракції «Слуга народу» Юрія Арістова. Нардеп спершу виїхав до Польщі, начебто задля службового відрядження, і відкрив там лікарняний, у правдивості якого засумнівалися правоохоронці. Після скандалу Арістов склав депутатський мандат, і суд обрав для нардепа запобіжний захід у справі у вигляді особистого зобов'язання. Ці скандали не перші та не останні показники того, що не всі депутати діють відповідально. Проте, як говорить народна мудрість, все таємне рано чи пізно стає явним. І в такі складні часи, як зараз, коли на кону стоїть доля країни, кожен має бути готовий до відповідальності за свої дії.